Далі ж до анонсованого перейдемо. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо під час поїздки до Саудівської Аравії заявив, що був вражений перепалкою між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським у Білому домі. Він зазначив, що зустріч в овальному кабінеті відбулася не за запланованим сценарієм, і ситуація розвивалася несподівано. Також, за його словами, попередні домовленості не відповідали тому, що відбулося насправді. Попри це, він наголосив на необхідності продовження роботи над подальшими переговорами. Українські мігранти, які живуть у Польщі, лише за минулий рік сплатили у бюджет наших сусідів більше п'ятнадцяти мільярдів злотих. Це майже чотири мільярди доларів Сполучених Штатів Америки. Про таке свідчать дані Державного банку економіки Польщі. Також зазначається, що польські компанії у дві тисячі двадцять п'ятому році планують збільшувати кількість працевлаштованих працівників за меж Євросоюзу, зокрема і України. Крім того, наші співвітчизники за три роки зареєстрували в Польщі сімдесят сім тисяч ФОПів. І про завтрашній день українців чекає непростий вибір на переговорах із США в Саудівській Аравії. Як пише видання The Independent, якщо Київ не піде на болючі поступки, доведеться битися з Росією майже самотужки. Ну а компроміс допоможе продовжити американську допомогу. Водночас видання пише, що українські військові переконують, що бачать значне ослаблення наступального потенціалу російської армії і впевнені також у тому, що у них є можливість знищити ворога і здобути перемогу у цій війні. Однак американська розвідка каже, що Україна програє Росії на полі бою. Далі поговоримо про воєнну безпекову архітектуру у Європі, зокрема, і про подальшу участь Сполучених Штатів Америки у захисті контингенту та, власне, спільній роботі між країнами-лідерами. Сполучені Штати Америки припинять свою участь у плануванні майбутніх військових навчань у Європі. Ось про таке поінформувало шведське видання «Експресен». Це рішення торкнеться і кількох навчань безпосередньо у Швеції. Однак навчання, які були погоджені раніше, все ж проведуть у цьому році. Подібні дії Вашингтона викликають неабияке занепокоєння у союзників, адже у Європі вважають, Сполучені Штати Америки все більше віддаляються від своїх партнерів за океаном. Такі думки не безпідставні. Зокрема, телеканал ен бі сі News повідомляв, що Трамп всерйоз розглядає можливість скорочення зобов'язань перед союзниками по НАТО.